Отзыв про Дніпро М, друзі. Предісторія по цьому перфоратору. Перший перфоратор я купив 6 років назад. Коштував він на той час вроді би 2100 чи 2200, десь в таких пределах. Перший ремонт того перфоратора, та по такій ситуації, що 3 роки він одробив і в кінці він зламався. Я завіз його в сервіс, сказали, запчасті немає, дали мені нового. Тоді вони попросили доплати 600 гривень. Окей, новий перфоратор за 600 гривень, це супер. 3 роки одмаслав той перфоратор, і буквально він в мене на днях зламався. Приходить мені смс-ка, Дніпро М каже, вам затвердили нового перфоратора. Я такий в шоці, там гарантії не було. Остання гарантія це була зимою. Я його одремонтував, він до літа пропрацював. Гарантія вийшла. Но Дніпро М не перестає дивувати. Дарує мені третього перфоратора. Получається, два безкоштовних перфоратора і 3 роки гарантії. Це получається, що 9 років у мене перфоратор за 2000 куплений. Який вам брендований інструмент таке зробить? Макіта, Девольти, що там ще в нас, Мілуокі, ще якісь там є. Який вам бренд таке зробить, такий подарок? Дніпро М, ви удивляєте мене. Розпаковочка. Як це приємно, коли новеньке і ще й безкоштовно. Що ви. Та ти що тут? Ще й вже якась нова упаковочка. Та ви що, знаєте, як той айфон з целофанчика. А, новенький. Друзі, новий, безкоштовно. Дніпро М рекомендую. Хай би хто що казав, що він паршивий, но за такий сервіс він уважаємий. Не знаю, як ще правильно сказати. Ну просто топчик. Топчик в Україні нас. Супер. Туши.